Леся. Якщо що, вона вже принесе. Так, вона вам принесе. Ви кажіть, і замовляйте. Спасибо. Так, мої хорошенькі, всі любимі наша Наталя Васильівна, да. Ну, Васильівна, ти знаєш, я тобі хочу.
Здравствуйте, а можно рыбку у вас купить? Две штучки.
А вам дати кульочок? Красуня моя, молодець. Е, всіми любима наша Наталя Васильівна.
Добрий ранок. Ви не думаєте здороватись з
Добрий ранок.
Доброе утро.
людьми?
Леночка, принеси, пожалуйста.
Так, це ми заказуємо каву. Дівчатка, ми сьогодні взяли тридцять ящиків Дунайчики, але поки ми її дійшло дві показати вам, вона в нас трошки продалася. Дівчатка, значить, сьогодні суха середа, ви знаєте, що ми багато не беремо. Вчора ми... Ні, ні, Костік, дай брюшки, дівчатки, кульочок.
Света, тебе чай?
Да, мені чай. Дівчатка, ви знаєте, що сьогодні суха середа, але ми потиху, потихесеньку. Сьогодні тридцять, завтра сімдесят візьмемо. Значить, дивіться, ось такі кусочки ми зараз будемо шельму. Ой, шельму, як вона? Нельма, нельма, шельма, нельму, шельму фасувати.
Нельма.
Дивіться, дівчатки, ми отакими кусочками ріжемо. У такому кусочку, мої красуні, дивіться, чотириста сорок грам на чотириста сорок гривень. Кусочки йдуть різні, тому що, ну, щоб на, на шістсот сорок п'ять, ну, одним словом. Хорошенькі, це масляна рибуч, ескаларочка. Дивіться, як такими дольками ми її порізали. Давай, зайчик, ну давайте сюди, давайте. Давай, красуня. Костік, кульочок, звісно, треба. Е, на двісті п'ятдесят гривень. Так, дівчатка мої, потім лящика ми вчора отримали двісті кілограмів, але ми вчора продали тридцять три ящика. Зараз є в складі, зараз ми ще довеземо сюди. Ви знаєте, що лящики у нас двойняшки. Лящики у нас двойняшки. Чого двойняшки? Бо тому що двісті п'ятдесят. Зараз двісті п'ятдесят, триста, п'ятсот, тисяча. Це вам три пакетика, так?
Спасибо вам огромное. Я вас всегда смотрю, и мне нравится.
И вам удачи. Спасибо, спасибо, спасибо.
Удачи вам.
Значить, ескалара, Леся, шістсот дев'яносто гривень, по тисячу гривень. Девочки, рибулечка трошки піднялася, тому що, ну, я вам вже говорила. Потім, мої хорошенькі, чого лящики двойняшки? Васильна, ти удивилась, да, що двойняшки? Дивися.
Ну, я не знала.
От учора, не, ти не знала, Василя, ти ще багато що не знаєш, що у мене взагалі є.
Думаю, что да.
Дивіться, вчора дівчинка пише: Світуля, так хорошо, що ви вместо одного висите два, тому що була велика компанія, не хватило. Дівчатка, дивіться, лящики двойняшки, це ось, вони двойняшки, вони, я не можу один продати, він маленький. Один лящик двісті п'ятдесят гривень, красуні. Дивіться, в будь-якому випадку, любий лящик. Костік, дай ножа, будь ласка.
А чего так дешево? Таранька вон по девятьсот гривен.
Е, лящики п'ятсот гривень за кілограм, без чешуї, це немаловажно. Мой. Дай чистий ножик, зайчик.
Еще и с икрой.
Дай ножик.
Светуля, извините, это брюшки
Хребет і брюшки. Форелька, у нас тільки форелечка. Біля. Да, да. Е, любий лящ, дивіться, який ми не розрізаємо, дивіться, він весь з ікрою. Зараз мої красуні, хоча маленький, він чи не маленький, подивіться, скільки в ньому. Леся, давай, це ж твоє любиме. Я люблю оцю пу... Давай, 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 з цей, давайте, дівчатка, подивіться на цей лящ. Дивіться, саме головне, дивіться, він увесь, дівчатка, з ікрою. Великий він чи він не великий, весь лящик іде з ікрою, правда. Ціна його п'ятсот гривень за кілограм без чешуї, дівчатка. Лящики двойняшки, щоб ви знали, що вместо одного, от ви зразу пишіть, хочу лящика двойняшку. Лящик двойняшка, це все одно вам піде два. Один рука не соізволить вам дати. Ну я не можу, Васильна, ну як двісті п'ятдесят грам дати лящика?
Тройняшки.
Спасибо, вам тоже удачи. Тройняшки?
Тройняшки, да. Ну а что, три штучки килограмм вот.
Дівчатка. Так учора дівчинка заказала дванадцять, а ми дали. Вона каже, я вже в ролику бачу, що вони по двадцять чотири. А бачите, кому не вистачає, так що, мої красуні. Костік ще привези зараз два ящика ляща. Вчора ми три ящика продали, але ми отримали двісті кілограм. Я завжди говорю, ви знаєте, сьогодні середа, суха середа. У нас, звісно, вже до шістдесяти заказиків є, але зараз Світулечка поїде на ріснички на десять, а після рісничок Світулечка приїде і Леся сідає на закази. Поки будемо фасувати оцю нельму, шельмочку, нельму, шельму і ескалару, дівчатка. Так що, мої хорошенькі, е, зам... Та не махай вже, включай другий ролик. Хорошенькі, замовлення робимо на Viber. Дивіться, от зараз дівчинка заказала ескалари, тут ескалару, да, і шельму ще, да, да, Лесь? Дивіться, воно шельму ще не робила. Дівчинка заказала шість кілограм е, ескалари. Дивіться, дівчатка, робимо різними кусочками, дивіться. Тому що, ну, ви розумієте, ескалари багато не несеш. Дивіться, двісті десять грам, двісті десять гривень. Е, в цьому кусочку сімсот дев'яносто гривень. Дивіться, просто зараз, дівчатки, ми робимо кульочок. Бачите, отаку красивенько ми пакуємо, дівчинка сама приїде, забере. І, ілі вона під'їде, ми винесемо, тут без проблем. Ілі новою почтою. Дівчатка, подивіться, яка вона в розрізі, яка, ну, чесно, вона е, похожа на м'ясо білуги, правда, Васильна, вона така м'ягенька, це взагалі, от, ну, от чесно. Так що шельма є, ескалара є. Дунаєчки взяла тридцять кілограм, дівчатка. Дунайка, дивіться, п'ятсот п'ятдесят гривень така баночка, чотири обалденно красивих штучки. Ви знаєте, що дунаєчка сама полезна рибулечка. Особливо, дівчатка, ні в коїм случаї не викидайте ні головку, ні хребет. Це все треба обсмоктати, облизати, тому що всі вітаміни йдуть в хребтові. Номер телефону? А, Леся показує. Чуєш, бачиш? Слухайте, ми вже по німому говоримо, показує.
Она, она просто увлеклась.
Да, показує. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця рибулечка, дивіться, з любов'ю від Світульки пойде до вас. Любі мої друзі, я завжди вам говорила і буду говорити. Новий ролик, давай. Друзі, я вам завжди говорила і буду говорити. Свій товар треба любити як душу. Ніколи в житті не говорить нема, не хочу, не буде. Такого в житті не буває. Саме головне, хто бере в Світулечку рибулечку, вона приїжджає з любов'ю. Васильівна, от ти їсиш Світулькину рибульку, і ти така, ну ти завжди така енергічна жінка, позитивна. Ну, Василівна і позитивна, але якщо зайдете з другої сторони і неправильно щось скажете.
Вот, вот не надо, люди могут неправильно понять.
Чому?
Я вообще добрый человек.
Ти добрий, але мені ще ти справедливий.
Меня же если не трогать, если не трогать, я же мухи не обижу.
Ти справедливий. Ну, та це, Василівна, не тільки ти. Це ж не тільки ти. А якщо тронете?
Ну это сами потом растрепывается.
Ні, ну слухайте, кого мене? Мене теж, ну правильно, Васильівна. Ну не трогай. А якщо трогай?
Поэтому мы с тобой общаемся.
Да. А якщо мене тронете, то я ж кажу, ні, ну Світулька буває разна. Світулечка, дівчатки, ну моменти бувають різні, це робочі моменти. Саме головне, ви не ображайтесь, тому що це все робота. Дівчатки, да, Світулька може, а що я в школі не билася? Я билася.
Правильно.
Я завжди билася, і я получала, і мене тягали за патли. Ну а що? Мей, за женихів. В одинадцятому класі. Я всі...
Просто надо всегда бить первым.
Бить перший?
Согласна, Василіна. Так, Леся, давай ще один ролик. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ця вся рибулечка, двойняшки оці, е, лящик двойняшка, ма- малосолочка, дунаєчка, от малосолочка.
А Дунаечка, между прочим, уже заканчивается, практически закончилась.
Да, Дунайка вже все. Но я хочу сказати, знаєш, Василіна, вона от з останнім цим, вона зараз стає крупна, крупна, крупна. Дівчатка.
Потому что она нагулялась.
Да, вона вже, о, точно, бачиш, я не знаю. Це нагуляна Дунайка. Дівчатка, нагуляна Дунайка. Василіна, я тобі говорю, у нас є нагуляна Дунаєчка.
Да?
Почому нагуляна? Тому що вона вже нагулялась і вона вже йде на дно. Так що, мої хороші, запомніть, саме більше вітамінів це дунаєчки і форелечки. То, що є у світулечки. Дивіться, форельку це вже один ланде з половина ми продали. Це ми робимо, дівчатки, замовлення. Дівчатка, не забувайте, що є дуже вкусна ікра. Ікра вяленої риби тисяча вісімсот.
Ой, икра, кстати, шикарная.
Да? До, до ньоба, до ньоба, до ньоба не пристає?
Да, мы варили креветки, эта икра. Нет, никуда не пристает, отлично. Она в такой вот, я так где в оболочке, потом достается, очень вкусная икра, хорошая. И, как говорит правильно Леся, малосольная.
Малосольне. Так що, девочки, у нас все малосольне, все вкусне. Замовлення на Viber. Ми вас обіймаємо, цілюваємо. I love you, вам желаємо. Леся, питають, е, що ти, Світуля, собі колиш, що ти худаєш? Ну, я капаю, капаю Оземпік з Моджаро, два вместе. Мені два роблять, щоб я...
Оземпик по вене, а Маджара в попу.
Да. А на роботі, Льолечка, дай Бог тобі здоров'я.
Красивую, как говорится.
Дивіться, Леся, на тобі кусочок. То Васильна вже собі забрала.
Да нет, я держу в руках, она же себя...
А ти що будеш їсти, Васильна?
<clears throat> Посмотри на меня, я ж себе еще пока не капаю. Вот заработаю немножко, буду капать.
Куди ставити?
Поснимаюсь у Светули в роликах, заработаю пару копеек и тоже уколюсь.
М. Це з яблучком? Ти що?
Ну это шарлотка же, да. Тут яблоко, тут сухофрукты, клюква там еще, вишенка.
Я хочу сказати, що ну, ми раніше,
Ну, короче, орешки миндальные, видишь, вот сверху.
Ані було два годика, ну там пряники не могли прям конфети купити. У мене шарлотка була вдома через день. Саша, казав тобі? Я завжди випікала шарлотку, пиріжки, коржі.
Ну, так раньше мы пекли практически каждый день. Это сейчас пойди возьми то, что невкусное, стоит денег.
Коли ставлю духовка не нагріта, вона така низенька. Коли ставлю, вона е, нагріта, вона така пишні, красиві. Дівчатка, це шарлотка, я боже, вона така вкусна, Василь, дай Бог тобі здоров'я. Льолічка, дякую.